Знищено 13 дронів і великий десантний корабель Російської Федерації. Близько другої години ночі, 26 грудня, тактична авіація повітряних сил атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту РФ під назвою Новочеркаськ в районі Феодосії. А також українські захисники за вечір і ніч знищили 13 російських ударних БПЛА. Про це повідомили в службі повітряних сил ЗСУ. Про знищення десантного корабля Новочеркаськ також повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Як повідомлялося, близько другої години ночі у Феодосії пролунали гучні вибухи. Тоді ж здійнялась пожежа в районі порту. Окупанти повідомили, що перекрили рух Кримським мостом. Російські телеграм-канали пишуть, що жителі Феодосії чули кілька вибухів в районі порту, потім в небі з'явилися сліди диму. У Феодосії внаслідок удару ЗСУ по російському десантному кораблю дісталося й довколишній території, пишуть місцеві телеграм-канали і